У Вифлеємі зірка засяла, ніч святу правду тихо звіщала, радуйся, земле, нині Різдво. Бог поміж нами, світло і добро, радуйся, земле, нині Різдво. Бог поміж нами, світло і добро. У темному борі, де звір проживає, мисливець молитвою крок свій тримає, не ради наживи, ради порядку і ладу, щоб ліс мав майбутнє і звір свою раду, не ради наживи, ради порядку і ладу, щоб ліс мав майбутнє і звір свою раду. Він зерно посіє, сіль принесе, в годину лиху підгодовує все. Він дбає про звірів, не губить дарма, бо знає, природа від Бога дана. Він дбає про звірів, не губить дарма, бо знає, природа від Бога дана. А поруч з ним пес, товариш в дорозі, він вірний у праці, на сліді тривозі. Слідом і нюхом він шлях прокладе, разом із мисливцем угіддя береже. Слідом і нюхом він шлях прокладе, разом із мисливцем угіддя береже. Коли ж рідну землю біда обіймає, мисливець без страху її захищає, не ради війни, ради дому і роду, а також, щоб мир повернувся в природу.
Він все живе примножує й дбає, батьківський досвід нащадкам лишає. Тож хай у цю ніч, де Христос народився, мир між людиною та звіром зріднився. Тож хай у цю ніч, де Христос народився, мир між людиною та звіром зріднився.
Христос рождається! Славімо Його! Вітаємо спільноту мисливців, однодумців християнського способу сприйняття природи і всього довкілля, а також усіх людей в нашому житті і у світі. Бог у своїй любові до людства вийшов із неприступного світла свого внутрішнього і божественного життя та об'явив себе в сотвореному ним світі. Днеш незаходиме сонце засяяло, і світ осяється Господнім світлом, вчення катехизму. Господь приходить у світ в доступній для нас формі, в образі людини. І це найбільше нас ріднить з Богом. Він народжується у світі, який Він сотворив для нашого з вами життя, і поручив людині, щоб панувала, володіла, управляла з успіхом для життя, але в ніякому разі не шкодила і не зловживала. Народження Ісуса Христа, Сина Божого, в нашому з вами світі говорить про те, що Бог полюбив цей світ і все життя в ньому, що Він його не полишив, але й чуває і опікується ним, щоб людина, належно спілкуючись з усім довкіллям, сторицею отримувала винагороду у вигляді плодів земних, здобутків, достатку, здоров'я, благополуччя, миру і любові і всіх заповіджених Богом благодатей.
Для того ми усі є покликані пізнавати світ, вивчати його, відкрити для себе сенс його існування і своїми діями продовжувати розвивати Богом створену гармонію у співжитті з усім сотворінням і в разі загрози вміти допомогти і врятувати. В нинішній день іде війна, і ворог напав на нашу землю, на світ нашого життя і хоче позбавити нас права жити. В цей прикрий для нас час ми усі є зобов'язані виявити свої зусилля для оборони землі і всього, що на ній, оборони життя людей і всього створіння. Ревність і любов до свого краю виявляється мисливцями на війні, де кожен з них, будучи знавцем поведінки у природньому довкіллі, маскуванні і володінні зброєю, є успішним по знешкодженні ворога і його загроз. Ми сьогодні колядою радуємося нашому покликанню за кожного з нас і вимолюємо благословення для нас і всієї України. І в цьому часі, щоб Господь дав усім сил для витривання у наших змаганнях про світ і життя в ньому. З Різдвом Христовим і Новим роком!
Христос ся рождає! Славімо Його!